Доброго дня, мене звати Михайло Верховний, я ай ті-спеціаліст, і наразі ми допомагаємо пенсіонерам набувати мобільну грамотність, тобто ми проводимо вебінари для того, щоб вони розуміли, як правильно користуватися інтернетом, оминали шахраїв та правильно могли користуватися різними приложеннями, гаджетами і так далі для свого життя, щоб його поліпшувати. Нашим учасникам було цікаво, вони дізнались багато нового, але надалі їх цікавить ще більше інформації, які вони зможуть застосовувати в своєму життю і його покращувати. Сподіваюся, що наша співпраця буде довготривала та плідна.
Дякуємо Міші, спеціалісту. Він дуже нам е, допоміг, е, роз'яснив, тому що як ми старички, ми ж там не, не, не можемо <laughs> в щось війти, щось там кудись передати.
Добре, дуже, дуже дякую. Низький уклін тим е, людям, які на- знаходять время, свої знання, свої е, придбані навики нам передають. Дуже, дуже дякую. Ще прийду, і мені дуже-дуже сподобалось.